Слава Ісусу Христу! Мене звати Василь, труджуся на Чернігівщині вже 6 років, може і трошки і більше. Брат Славік Парчук, на жаль, він не зміг приїхати, але передавав всім щирі вітання. От, то прийміть від Чернігівщині. Я трошки розкажу про служіння, яке ми звершуємо. Найперше хочу сказати, що Чернігівщина, вона була більшість під окупацією, і люди багато потерпіли біди, страждань і руйнацій. Хочу сказати, що церква, місіонери, от, «Голос надії» включилися зразу і почали служити людям. Більше 100 тонн гуманітарної допомоги роздано. От. Зараз по мірі можливості відбудові участвуємо, меблі якісь допомагаємо людям і проповідуємо Євангелія. Хочеться сказати також, що люди стали відкриті. Стали відкриті до Божого Слова. Там, де я відповідальний, от, несу служіння, це Олешівка селище. Туди люди до війни не дуже так і приходили, але цей час тяжкий, церква, от, місіонери, вони проходили разом з людьми. І це пройшло, ну, принесло плідний результат. Багато людей зараз ходить в служіння, відкрили свої серця, от, для Господа. Всі місіонери місії «Голос надії», от, вони на місцях працюють. От. Тому хочемо просити, щоб молилися за нас, щоб Господь давав далі сили і мудрості звершати це служіння, до якого Господь нас покликав. Амінь.
Слава Богу, браті і сестри. Мене звати Петро, я відповідальний за Запорізьку область, за місіонерську працю, яку ми звершаємо від початку повномасштабної війни і до цього часу. Ну, у нас така специфіка місіонерів, у нас залишилось тільки дві сім'ї. Ми і брат Степан Марчук, де ми несемо і до цього часу працю.
Наші місіонери, які працювали в Запорізькій області, роз'їхалися в інші області, зараз служать, але це тимчасово. Ми так думаємо і віримо. Велика частина Запоріжжя зараз під окупацією, десь 64%, попри те, що йде контрнаступ. Велика територія під окупацією знаходиться. Проповідується Слово Боже, бо вийшло так, що ви зрозуміли, що люди, які були в Запоріжжі, вони виїхали десь сюди, на Західну Україну, в Європу. Люди, які були в наших селах і містах, туди ближче до Азовського моря, вони виїхали в Запоріжжя. І ми сьогодні по факту служимо нашим людям, нашим ОТГ. Коли приїжджаємо, ми збираємо і, знаєте, для підкріплення кожного з вас, хто несе місіонерську працю, часто ми не бачимо своїх результатів, і ми теж, от період там 11 років ми служили в Андріївці, проповідали Слово Боже, і результати були там, маленькі. Пару чоловік церква невеличка. На сьогоднішній день один з керівників, власть імеючих, сказав, що сьогодні ми розпізнали, хто ви є насправді. Бо поки ми допомагали тим, що мали потребу людям, і вони не розуміли цього. Але коли вони самі попали в ці потреби, і так само отримали допомогу від церкви, вони поняли, що церква як і матеріально, так і духовно підтримує людей. І вони дуже вдячні, дуже переживають, що ми їх не покинули, а назад вернулися, коли це все відійде. І знаєте, допомагаючи, ми за цей період завезли десь більше 500 тонн допомоги, розповсюджуючи із допомогою братів-сестер з Рівненщини, Волині, Тернопільщини, Івано-Франківщини. Молодь долучалася, з нами їздили, багато сіл, ми прийшли з евангелізаціями, попри те, що там були бойові дії, Бог давав в серце мир, натхнення і мудрості. Бо був час, коли можна було це робити, і прийшов час, коли Господь зупинив і повів нас в іншому напрямку звершати працю. І на даний час ми роздаємо допомогу людям в самому Запоріжжі. Зібрати людей у нас не состоїть питань ніяких, 200, 300, 1000 чоловік. Роздаємо хліб, булка хліба, пачка мівіни, і люди чекають. Але знаєте, роздаючи цю допомогу, я так собі роздумав, думаю, Господи, ці люди приходять за хлібом, ну як воно працює? Хоч те, є люди, яким інтересно Слово Боже взагалі слухати. І виходить така ситуація, ми приїжджаємо роздавати хліб з цією мівіною, проводити служіння, і починає йти ливень.
І десь 300 чоловік стоїть на цьому дощу, ждуть хліб. І ми під'їхали так, задню ляду з ефіри підняли, поставили колонку, кажу, ви роздавайте уже, а ми просто будемо співати. І ми співали, і 100 чоловік з тих, що взяли хліб, отак полуколом стали кругом нас, інші уходили. А ці на дощі стоять і слухають. І ми проповідуємо, поспівали, поділились Божим Словом. І то в той час на тому місці покаялось 20 чоловік. Слава Богу. І знаєте, я побачив, що ми сьогодні маємо робити те, що Господь до чого нас покликав. Сьогодні, як брат Іван Фещенко казав, сьогодні є той час, сьогодні його треба використовувати. Тому хай Бог благословить всіх вас, не опускати руки, а рухатись вперед, робити діло Боже, проповідувати. Ми не знаємо, що нас чекає далі. Знаєте, і так само, як ми рухались, проповідували, нема результату. На сьогоднішній день ми збираємо от, наше ОТГ Андріївське, і приходять владу маючі люди, голова, дирекція школи, вчителі, вся еліта села. І я сьогодні дякую Богу. І вони приходять, щоб поспілкуватися, бо це одне місце, де вони можуть разом зібратись у Запоріжжі, церква Господня. Тому слава Богу за цей час. І хай Бог благословить всіх вас.